Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – реклама, мода та інші чинники впливу. У наш час реклама все більше входить у наше життя і намагається стати невід'ємною його частиною. Вона поступово проникає в усі його сфери, однак несе зі собою більше негативу для споживачів, аніж користі. Слід пам'ятати, що реклама має за мету привернути якомога більше уваги до товару. Її єдине завдання – скоріше і дорожче продати його, товар. Трішки з історії. Термін «реклама» з латинського означає «викрикувати». У Давній Греції та Римі оголошення голосно викрикували на площі та інших людських місцях. Реклама – це засіб змусити людей мати потребу в тому, про що вони раніше навіть не чули, так казав Ларні. Реклама – це своєрідне явище сучасного життя, мікроклітина економіки. Вона акумулює почуття і досвід суспільства. В економічно розвинутих країнах четвертою владою називають пресу, а п'ятою – рекламу. Вона формує світоприйняття і впливає на психіку. Реклама – це своєрідне явище сучасного життя, мікроклітина економіки. Вона акумулює почуття і досвід суспільства. В економічно розвинутих країнах четвертою владою називають пресу, а п'ятою – рекламу. Вона формує світосприйняття і впливає на психіку. Реклама стала частиною громадської думки, визначає свідомість людини так само, як визначає її батьківський дім, школа тощо. Це магія перетворення акту споживання в акт культури. Існують такі види реклами – комерційна та соціальна. Комерційна реклама інформує про товари або види послуг, спонукає придбати рекламовані товари, користуватися рекламованими видами послуг. Виробник-рекламодавець прагне продати більше товарів, щоб збільшити прибуток, розширити ринок збуту, забезпечити попит. Комерційна реклама часто яскрава, з музикою, вона прагне привернути увагу споживача. Соціальна реклама привертає увагу до проблем суспільства. Один із засобів переконати в чомусь людей або змінити їхнє ставлення до певної проблеми. В такій рекламі не повинні згадуватися конкретна продукція та її виробники. Це та реклама, яка прагне привернути увагу до якоїсь певної проблеми або закликати до якоїсь дії. Подивіться, будь ласка, на малюнки та подумайте, що на цьому малюнку відноситься до соціальної реклами, а що відноситься до комерційної.
Отже, реклама з одного боку надає можливість познайомитися з новими продуктами виробництва, а з іншого є потужним засобом впливу на масову свідомість. Через рекламу телебачення стимулює споживання різноманітних благ, нав'язує певні стереотипи та цінності, зображує стиль життя середнього та вищого класів як життєвої норми. Роздивіться, будь ласка, на малюнку стереотипні приклади реклами. Часто у рекламі використовуються так звані рекламні ходи, наприклад, подарунки, лотерея, клуби за інтересами, участь у ярмарках, виставках, реклама бренду через підтримку відомих команд, спорту та шоу-бізу. Ви часто могли бачити, що якийсь певний товар рекламує людина, яка всім відома. Або якщо, наприклад, ви щось купуєте, воно може рекламуватися як по знижці, по акції, або до цього товару може йти, наприклад, навіть подарунок. Також реклама може використовувати певні слогани, тобто це такі словосполучення, які легко запам'ятовуються і асоціюються з певним товаром. Слогани, що використовуються у повсякденному житті молоді. Все буде Кока-Кола. Твій аромат, твої правила. Молоко вдвойне вкуснее, если это Milky Way. Не тормози, снікерсни. Не дай собі засохнути. І хай весь світ зачекає. Бери від життя все. Данон. Всі у захваті, а ти від Maybelline. Реклама починає працювати тоді, коли на неї звертають увагу. І для цього існують рекламні прийоми. Наприклад, привертання уваги до популярності товару торгівельної марки, застосування загадкових заголовків, що підсвідомо змушують дочитати рекламний текст до кінця, переконливість тексту, використання різних шрифтів з метою звернення уваги на найбільш значимі слова, виділення деяких абзаців за допомогою світла або шрифта. Реклама може бути як в телебаченні, так і на вулиці, на білбордах. Реклама може бути в магазинах, вона навкруги нас, іноді ми навіть її не помічаємо. Телебачення є одним із найбільш престижних і дорогих каналів інформації, звичайно, у силу своєї виключної популярності.
Отже, реклама є необхідним елементом ринку. Головна мета реклами – прагнення якомога скоріше, швидше, найдорожче продати свій товар. Реклама має виконувати свою основну функцію – інформування споживачів про товар, його властивості. Золоті правила реклами. Реклама повинна бути, вона повинна бути короткою, інформаційно насиченою, оригінальною і, нарешті, красивою. Домашнє завдання. Вам потрібно створити будь-яку рекламу товару або послуги. Реклама може бути як комерційна, так і соціальна. Ви повинні обрати товар чи послугу і прорекламувати його. Свою рекламу ви можете намалювати на папері за допомогою олівців, фарб, фломастерів. Дякую за увагу!